Рак підшлункової залози – один із найпідступніших і найсмертельніших видів раку. І не тому, що він рідкісний, а тому, що на ранніх етапах його симптоми настільки непомітні, звичні, схожі на повсякденні проблеми, що більшість людей просто не звертає на них уваги. І саме в цьому його головна небезпека. Коли симптоми стають очевидними, часто вже надто пізно. Саме тому сьогодні ми поговоримо про вісім ранніх симптомів раку підшлункової залози, які більшість людей не помічає. Деякі з них настільки буденні, що ти, можливо, вже з ними стикався і навіть не підозрював, що це може бути сигналом. Залишайся з нами до кінця, бо симптом сім напрочуд поширений і майже завжди ігнорується. Підшлункова залоза – це маловідомий, але надзвичайно важливий орган. Вона виробляє інсулін, що регулює рівень цукру в крові, а також ферменти, необхідні для перетравлення їжі. Коли в роботі підшлункової залози починається збій через розвиток пухлини, перші сигнали можуть здаватися незначними незручностями. Але якщо придивитися уважно, вони складаються у чітку та небезпечну картину. Проблема в тому, що більшість людей, особливо після п'яти-десяти років, схильні все списувати на вік, втома на старіння, відсутність апетиту, на стрес, нудоту, на неправильну їжу. І поки людина все це ігнорує, рак повільно, але впевнено прогресує. У цьому відео ми хочемо відкрити тобі очі, на що звертати увагу, що не ігнорувати і коли звернутися до лікаря. Тобі не потрібно мати медичну освіту, ми пояснимо все просто і доступно. Наша мета лише одна – щоб ти жив довше і здоровіше. Якщо цей контент корисний для тебе, постав лайк, підпишись на канал і поділися ним з тими, кому за п'ятдесят. Це може змінити чиєсь життя. Протягом наступних хвилин ми розглянемо кожен із вісьмох симптомів. Ми не хочемо тебе налякати, ми хочемо тебе озброїти знанням. Бо іноді інформація дійсно рятує життя. Бути в невіданні, поки хвороба діє, не вихід. А зараз, коли ти знаєш, наскільки все серйозно, уважно слухай кожну деталь. Починаємо. Перший симптом, про який ми поговоримо, це постійний біль у животі. Звичайно, кожен хоча б раз у житті відчував дискомфорт у шлунку, але у випадку з раком підшлункової залози цей біль має характерні риси. Найчастіше він зосереджений у верхній частині живота і може віддавати в спину, особливо після їжі або в положенні лежачи. Люди описують його як глибокий тиск або печіння, яке важко локалізувати й майже не знімається звичайними знеболювальними. Найнебезпечніше в цьому симптомі – те, що його легко сплутати з чимось іншим. Багато хто вважає, що це гастрит, неправильна постава, стрес, м'язове напруження або щось подібне. Але коли біль не зникає протягом днів або тижнів, коли він стає частиною твого щоденного життя, час діяти. Підшлункова залоза знаходиться глибоко в черевній порожнині, поруч із нервами, що передають біль у спину. Саме тому рак підшлункової залози часто відчувається як біль у спині, і саме тому його часто плутають з іншим.
Ще одна важлива ознака – біль посилюється вночі або в положенні лежачи. Якщо ти відчуваєш, що тобі легше, коли ти сидиш або нахиляєшся вперед, не ігноруй це. Це може бути не просто шлунок. Звісно, не кожен біль у животі – це рак. Але якщо тобі більше п'ятдесят, у тебе є родичі з онкологією, або ти маєш ще кілька симптомів, таких як втрата ваги, жовтяниця чи нудота, ризик зростає. І тоді діяти треба швидко. Мета не в тому, щоб налякати тебе, а щоб зробити обізнаним. Слухати своє тіло – це не паніка. Це турбота про себе. Якщо ти колись чув історії, як люди ігнорували симптоми, а потім отримували жахливий діагноз, ти розумієш, наскільки це важливо. Рак підшлункової не чекає. Але він піддається лікуванню, якщо виявлений вчасно. Якщо ця інформація вже допомогла тобі, залиш коментар. Напиши «Я слухаю своє тіло», і, можливо, хтось інший, прочитавши це, теж зважиться звернутись до лікаря. Один коментар може врятувати життя. Другий симптом, який може свідчити про серйозні проблеми з підшлунковою залозою, це втрата апетиту, що часто супроводжується незрозумілим схудненням. Багато людей помічають, що вони їдять менше, ніж зазвичай, хоча не мають на це жодної причини. Їжа здається менш смачною, або ж зовсім пропадає бажання їсти. Спочатку це легко списати на стрес, втому або зміну звичок. Але якщо це триває тижнями, і вага знижується, навіть якщо ти не дотримуєшся дієти і не займаєшся спортом, це має насторожити. Організм завжди намагається зберігати баланс. Різка втрата кількох кілограмів за короткий час без пояснень – це тривожний сигнал. У разі раку підшлункової залози це може бути пов'язано з тим, що пухлина змінює обмін речовин, порушує травлення та засвоєння поживних речовин. Як наслідок, організм починає втрачати масу, навіть якщо людина харчується звично. Часто люди не відразу усвідомлюють серйозність ситуації. Їм можуть казати «ти схуд, виглядаєш добре», а вони відповідають «так, щось апетиту не було останнім часом». Але ця відсутність апетиту, яка триває довго, це спосіб тіла сказати, що щось не так. Ще один важливий момент – це реакція організму на їжу. Дехто починає відчувати нудоту після їжі, навіть після невеликої порції. Інші дуже швидко насичуються, навіть якщо з'їли зовсім мало. Якщо такі симптоми з'являються разом, вони можуть свідчити, що підшлункова залоза не виконує свої функції. Часто до втрати апетиту додається ще один симптом – хронічна втома, про яку ми поговоримо пізніше. Але вже зараз потрібно звертати увагу на зв'язок між ними. Якщо ти їси менше, худнеш без причини і відчуваєш нестачу енергії, не зволікай. Звернись до лікаря, зроби обстеження. Часто вчасна діагностика рятує життя. Якщо хтось із твоїх близьких скаржився, що йому не хочеться їсти, або стрімко худне, поділися з ним цим відео. Це може врятувати його життя. І якщо ця інформація стала тобі корисною, напиши в коментарях «Я звертаю увагу на своє тіло». Цей простий коментар може змусити когось задуматися і вчасно діяти. Третій симптом, який багато хто ігнорує, це часта нудота, що часто супроводжується травним дискомфортом, відчуттям важкості після їжі, а іноді навіть повторною блювотою. Ми не говоримо про тимчасове отруєння або харчову інфекцію.
Йдеться про стійке відчуття, яке повторюється день за днем, особливо після прийому їжі, і часто пов'язане з порушенням роботи підшлункової залози. Коли підшлункова залоза не функціонує належним чином, травні ферменти, які допомагають розщеплювати жири, білки та вуглеводи, не виробляються або не потрапляють у кишечник. Це сповільнює травлення, ускладнює засвоєння поживних речовин і створює додаткове навантаження на шлунок і кишечник. Результат – здуття, нудота без причини, а іноді – блювота, особливо після жирної або важкої їжі. Багато людей з такими симптомами починають уникати певних продуктів, вважаючи, що вони не підходять. Хтось припиняє їсти м'ясо, хтось – молочні продукти, хтось просто обмежує порції. На вигляд це може здаватися здоровим харчуванням, але насправді організм просто намагається уникати болю, спричиненого травленням. І за цим може стояти панкреатит, або, що гірше, пухлина, яка перекриває протоки, по яких мають надходити ферменти. Ще один важливий сигнал – це зміна вигляду випорожнень. Ми поговоримо про це більш детально пізніше, але знай, якщо нудота поєднується зі світлими, жирними або смердючими випорожненнями, це серйозний симптом. Багато людей, яким згодом поставили діагноз рак підшлункової залози, кажуть, що все почалося зі звичайної нудоти. Вона здавалася незначною, не вартою уваги. Але з часом вона посилювалась, впливала на апетит, на звички, на спосіб життя. Не чекай, поки стане гірше. Якщо ти регулярно відчуваєш нудоту без зрозумілої причини, не ігноруй. Тіло ніколи не подає сигнали просто так. І якщо це відео допомагає тобі поглянути інакше на знайомі симптоми, залиш коментар «Я вчуся слухати своє тіло». Можливо, саме твій коментар підштовхне когось іншого звернутися до лікаря. Четвертий симптом, який багато хто ігнорує, але який може бути одним із найочевидніших, це жовтяниця, тобто пожовтіння шкіри та білків очей. Хоча зазвичай її пов'язують із захворюваннями печінки, жовтяниця також часто є першим видимим симптомом раку підшлункової залози, особливо коли пухлина блокує нормальний відтік жовчі. Що відбувається в організмі, підшлункова залоза розташована дуже близько до жовчних проток, які проводять жовч від печінки до кишечника. Якщо пухлина утворюється в головці підшлункової залози, вона може здавлювати ці протоки, не даючи жовчі вільно проходити. У результаті жовч накопичується, і білірубін, жовтий пігмент, починає проявлятися на шкірі, в очах і навіть у сечі. Жовтяниця не завжди з'являється раптово. Іноді вона починається з ледь помітного пожовтіння білків очей. Але з часом симптоми стають помітнішими, шкіра жовтіє, сеча темніє, набуваючи кольору чаю або коли, а кал, навпаки, світлішає або стає сіруватим, це свідчить про те, що жовч більше не надходить у кишечник. Ще один частий супутній симптом – це сильний свербіж, особливо вночі. Багато людей не пов'язують свербіж зі жовтяницею, але це безпосередній наслідок накопичення білірубіну в крові. Якщо ти помічаєш свербіж без висипань і водночас зміни кольору шкіри або сечі, це не можна ігнорувати. Запам'ятай, жовтяниця – це ніколи не норма. Якщо твої очі або шкіра набувають жовтого відтінку, негайно звернись до лікаря. На жаль, багато людей відкладають візит через страх, нестачу часу або просто незнання. Але що довше ти чекаєш, то більше шкоди завдається організму.
Пам'ятай, чим раніше поставлено діагноз, тим більше шансів на успішне лікування. Якщо тобі за п'ятдесят, ти втрачаєш вагу без причини, відчуваєш нудоту та бачиш зміни у своїй шкірі чи сечі, не зволікай. Навіть якщо це не рак, це може бути проблема з печінкою, жовчним міхуром або жовчними протоками, і це потребує уваги. Якщо ця інформація корисна для тебе, напиши в коментарях «Я бачу сигнали». Твоє повідомлення може допомогти іншій людині вчасно звернутися за допомогою. Твоє тіло говорить. Іноді кричить. Тобі залишається лише слухати. П'ятий симптом, який часто повністю ігнорують, це зміна форми та консистенції випорожнень. Так, ця тема не з найприємніших, але саме через це багато людей не помічають важливого сигналу. Стан калу дуже багато говорить про здоров'я травної системи. Коли підшлункова залоза не виробляє достатньо травних ферментів, жири не перетравлюються належним чином, і це видно в туалеті. Результат. Кал, який плаває на поверхні, виглядає жирним або блискучим, має світлий колір і дуже різкий неприємний запах. Це явище називається стеаторея, надлишок жиру у випорожненнях. І це не дрібниця. Якщо ти помічаєш, що кал липкий, важко змивається, має жовтуватий чи сіруватий колір, виглядає м'яким або блискучим, це означає, що травлення жирів порушене, і організм не справляється з переварюванням їжі. Більшість людей думає, що винен якийсь конкретний продукт. Вони починають уникати певної їжі, вважаючи її важкою. Але справжня причина може бути глибше, або підшлункова залоза не виробляє ферментів, або щось блокує їхній вихід у кишечник. Ігнорування цього симптому може призвести до серйозного дефіциту поживних речовин, втрати м'язової маси, слабкості і навіть подальшого схуднення. Організм починає поїдати самого себе, бо не отримує потрібних речовин, навіть якщо ти харчуєшся нормально. Ще одне важливе питання – чи це відбувається регулярно? Один раз – не страшно. Але якщо такі випорожнення – це нова норма, необхідно діяти. Аналіз калу на жир, аналізи на ферменти підшлункової, УЗД або ка те – ці обстеження можуть дати чітку відповідь. Сумно, але правда, багато людей місяцями живуть із цим симптомом, соромлячись сказати навіть лікарю. Через страх або незнання. Але іноді проста розмова про кал може привести до ранньої діагностики серйозної хвороби і врятувати життя. Якщо ти впізнав себе в цьому описі, не чекай. І не соромся. Дбати про своє здоров'я – це не слабкість, а мудрість. Якщо це відео допомагає тобі, залиш коментар, я прислухаюся до свого тіла. Можливо, саме твій приклад надихне когось іншого зробити те саме. Шостий симптом, який не можна ігнорувати, це хронічна втома. Це не просто втомився після важкого дня, а постійне виснаження, як фізичне, так і психологічне, яке не минає навіть після повноцінного сну. Багато хто списує це на стрес, вік, порушення сну чи перевтому.
Але якщо ти завжди втомлений, навіть після вихідних, якщо звичайні справи даються важко, а будь-яке зусилля вимагає подвійної енергії, це ненормально. У випадку раку підшлункової залози така втома не просто психологічна. Вона є наслідком того, що організм використовує надмірну кількість енергії, намагаючись боротися з внутрішньою загрозою. А коли додати до цього ще й порушення засвоєння поживних речовин, про яке ми говорили раніше, стає зрозуміло, чому тіло буквально виснажується зсередини. Фатигу, пов'язану з раком, часто супроводжують задишка, блідість шкіри, слабкість, запаморочення і відчуття, що сили зникають без причини. У деяких людей ця втома стає настільки сильною, що змінює життя. Вони уникають зустрічей, перестають виходити з дому, іноді навіть відмовляються від їжі, не тому, що не хочуть, а тому, що не мають сил. Це втома, яка ізолює, яка тихо, але впевнено захоплює життя. На жаль, більшість людей звикає до такого стану. Це вік, кажуть вони. Або просто важкий період. І час минає. А організм продовжує кричати про допомогу. Але коли втома стає твоєю новою реальністю, це вже не тимчасово. Це сигнал. У багатьох випадках прості аналізи, аналіз крові, УЗД, дослідження функції підшлункової можуть почати прояснювати ситуацію. Проблема в очікуванні. Рак підшлункової – не той тип хвороби, який дає багато часу. Він розвивається швидко. І кожен місяць на вагу золота. Якщо ти впізнаєш себе в цьому описі, не відкладайте. Культура часто вчить нас триматися, бути сильними, не скаржитися. Але слухати своє тіло – це не слабкість. Це інстинкт самозбереження. І якщо ця інформація була для тебе цінною, залиш коментар, я звертаю увагу на сигнали. Можливо, саме твоя історія надихне когось іншого звернутися до лікаря. І нарешті ми підходимо до сьомого і, можливо, найбільш недооціненого симптому – раптові зміни рівня цукру в крові. Багато людей несподівано дізнаються, що у них цукровий діабет другого типу. Без сімейної історії, без зайвої ваги, без очевидних причин. І часто за цим новим діагнозом ховається щось набагато серйозніше – пухлина підшлункової залози, яка вже впливає на вироблення інсуліну. Підшлункова залоза виробляє інсулін – гормон, що регулює рівень глюкози в крові. Якщо пухлина пошкоджує клітини, відповідальні за вироблення інсуліну, організм втрачає контроль над рівнем цукру. У результаті виникає постійна гіперглікемія, нестабільний рівень цукру, або навіть новий діабет, що з'являється раптом. Найнебезпечніше в цьому те, що на цьому діагноз зазвичай зупиняються. Пацієнту призначають ліки від діабету, і ніхто не шукає глибше. Але коли діабет виникає раптово в людини похилого віку, без класичних факторів ризику, потрібно обов'язково перевірити підшлункову. В медицині це називається панкреатогенний діабет, і він часто пов'язаний з серйозними ураженнями підшлункової, включно з раком. Навіть без діагнозу можна помітити сигнали: різкі коливання енергії, слабкість після вживання солодкого, помутнення зору, тремор, сплутаність думок, сильна спрага або часте сечовипускання. Усе це може бути проявами порушення гормональної функції підшлункової. Якщо тобі нещодавно поставили діагноз діабету, або ти помічаєш подібні симптоми, попроси лікаря перевірити стан підшлункової залози. Просте УЗД, К Т або аналізи крові можуть допомогти виявити проблему на ранньому етапі.
Тепер, коли ми розглянули всі ці ознаки – біль у животі, втрата апетиту, нудота, жовтяниця, зміна випорожнень, хронічна втома та проблеми з рівнем цукру, запитай себе, чи щось із цього трапляється зі мною або з кимось із моїх близьких. Не ігноруй. Рак підшлункової залози – це тихий вбивця. Він не привертає уваги, не кричить, аж поки не стає пізно. Але якщо виявити його вчасно, шанс є. Якщо це відео допомогло тобі, зроби три прості речі. Постав лайк, щоб це відео побачили інші. Напиши коментар, навіть одне слово «дякую» або «це корисно». Це просуне відео далі. Поділися ним хоча б з однією людиною старше п'ятдесяти років. Це здається дрібницею, але може змінити чиєсь життя. Твоє тіло говорить. І сьогодні, можливо, ти навчився його чути.